І так, вправа продовж речення. Я люблю. І я готова слухати, прошу бажаючих. Я люблю. І що в кінці речення поставили? Сашко.
Я люблю кота веселого, радісного.
Так, дякую.
Я люблю Світлану Сергіївну.
Спасибі навзаєм.
Я люблю Каймана.
Вау, дякую, Дім.
Я люблю маму.
Хто це розмовляє?
Я люблю мультики і тір.
Тир українською.
Я люблю машинки.
Люблю.
Я люблю машинки.
Машинками гратись. Саша.
Я люблю
Люблю, діти.
гратись з котиком.
Дякую, Лев.
Я люблю друг Сашико.
Друга Сашка. Дякую. Захарій.
Я люблю мріяти іграшками. Ми любимо.
Мріяти іграшками любими. Я не знаю, як мріяти, гратись, розумію, як. Прошу.
Я
Може, з іграшками мріяти. О.
люблю грати з Іваном.
З Іваном. Дякую, Іване.
Я люблю маму.
Люблю маму. Дякую, Діана.
Я люблю Україну.
Спасибі, Вероніко.
Я люблю Україну.
О, дві України.
Я люблю Світлану Сергіївну.
Люблю, діти, люблю. Так.
Я люблю Світлану Сергіївну.
Спасибі навзаєм.
Я люблю песика і школу.
Так, дякую. Аріно, завершуй.
Я люблю
Я Арінку не чую, вибачте. Івана, я Аріну не чую. Я люблю батьків. Спасибі. А я хочу також додати. Я люблю перший А. Подаруйте мені сердечко навзаєм. Ай, здорово, дякую.